Чого з'являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти на мене чудові очі ті, сумні, немов криниці дно студене, чого уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у сні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, хоч знаєш. Знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, з'являйся, зіронька, мені хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Чому з'являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти на мене чудові очі ті, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у сні? Чого уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, хоч знаєш. Знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, займайся, зіронька, мені хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, наче перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоча б на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха.
ვეფხები ვიდე თანავარდობე.